Niggas riches, 'cause I was in
Обслуговують сьогодні матчі найкращі судді Федерації баскетболу України, найкращі секретарі, грають найкращі гравці, вболівають найкращі вболівальники. Давайте підтримувати один одного. От так.
Cause what it's all coming down to is what you gonna do. Got to good fade in this trade that I'm in. Gotta have loot to speed and pills to lean to. That makes it worthwhile. So when I started at 14 in the white leather seat with them 30s, I strolled all these roads. It's that pit road.
Хочу нагадати, що це другий тур чемпіонату України. Перший був у Луцьку. Сьогодні у нас Київ, як ви розумієте, да, ВДНГ. Якщо ви дивитесь нас на трансляції, то не забувайте поставити вподобайку та написати в коментарях вашу думку з приводу того, що хто сьогодні переможе.
When I turned 18, I bought my first triple B to measure a nigga's treasure. But I was clever, 'cause I stacked my flow from Enzo to Yayo. I had a condo, a caddy, and a Bronco. I just did it like them Southern folks do. I was at FAMU and had a new crew of niggas from Miami and Fort Lauderdale, some from Orlando and even Jacksonville. On the hill,
Це у нас категорія Ю-16, тобто 2009 рік, хлопці та молодші.
we was in segulars. I wasn't your regular college student, 'cause I was true.
А ось і перший слемданк!
Brand new clothes and the felines were on the niggas' Every nigga from my hometown knew what Tony Brown do, what Tony Brown do.
І це в 16 років. Клас.
'Cause every time I made my way back to the hood, it was all good, like it should. When I saw them.
На першому корті потім буде грати команда Стугна 09 проти Хот 2.6. На корті 2 буде Амінка Вітамінка проти Авангарду.
I know smoking indo behind tinted windows. I'm feeling kinda told, but it's just another day in the FLA. Another way to portray with respect. And if you understand everything I'm speaking of, then you give me love for being one of
В липні Федерація баскетболу України проведе ще третій тур, тому якщо у вас не вийшло приїхати до Києва, але ви дуже хочете стати чемпіоном України, слідкуйте за новинами на сайті Федерації баскетболу України. Увага на перший корт! Чи буде сьогодні ще один слемданк? Буде? Давайте, хто за слемданк? Аплодуємо! Та ні, ну мені здається, з такими аплодисментами не буде. Давайте сильніше! Є!
По рахунку 5-1 Predators попереду. Адмірали 10 намагаються.
Growing up round them hood rats and niggas playing craps. I was in trap, had to find a way to make snaps. Cadillacs, roam to go.
Ай-яй-яй, майже. А це тому, що ви погано аплодували. Давайте ще поаплодуємо, щоб хлопці влучили. Я дуже люблю слемданки, я думаю, так само, як і ви.
Flossing, steady tossing, niggas riches, 'cause I was hitting switches.
Оу, блокшот.
Niggas know what you play, so I get it free.
Рахунок у нас 6-1. Попереду Predators.
'Cause she may dig you, but a figure won't kick it like
Трохи менше 5 хвилин залишається до кінця матчу.
big ballers, OGs and high rollers and
На корті 2 рахунок 7-3.
is what you gonna do. Got to get paid in this trade that I'm in. Gotta have a look and speed.
Позняки позаду.
That makes it worthwhile. So when I style, I'm from deep in the white seats with the birdies. I spelled on these walls. It's the pit roll that makes it hard when I float on. And if you wanna, you know where it's at, 'cause it's shaped like a
Оу, and one. Так, мені здається, друзі, сьогодні буде не лише жарко через сонце, але і матчі сьогодні очікуються дуже цікаві. Тож, слідкуйте, вболівайте, підтримуйте. І не забувайте пити водичку. У нас тут є вода ЮА, вона дуже корисна.
Вони партнери Федерації баскетболу України і вони піклуються про ваш баланс. Водний.
2.
І вже 12-2, друзі. PredatorsPrime. Вони попереду. Нагадую, друзі, що граємо ми або 10 хвилин, або до 21 очка. Для тих, хто хоче розім'ятися, тут ще є великий майданчик, на якому можна пограти, пострибати та розім'ятися перед матчем. Більше 50 команд саме тут, саме сьогодні тут, в Києві, ВДНГ, другий тур чемпіонату України з баскетболу 3x3, категорія Ю-16, Ю-18.
Плюс 2 добирають собі адмірали. Ай-яй-яй, красиво летів АТ в дужку.
А у нас тут на корті 2 попахує овертаймом. 8-8. За 2,5 хвилини до кінця матчу. І ті, хто тільки підтягнувся або не чув мене і мій голос трошки раніше. Всі, хто не підтримав, не підтвердив вашу заявку, яку ви залишали онлайн, підходьте сюди фізично до столика та скажіть, що ви на місці, для того, щоб ми вас включили в процес, щоб ви грали, щоб ви змагалися за сьогоднішні нагороди. Менше хвилини залишається на першому корті, 16-4 рахунок.
25 секунд залишається до кінця. Хороший move від виконання хлопців з адміралів. І ще 9 секунд.
9 секунд до кінця.
На гри.
Predators попереду 17-4. 5, 4, 3, 2, 1.
Оу, 2 очки.
Па-бам! 19-4. Predators перемогли.
Трохи не вистачило хлопцям.
Це перша перемога сьогодні.
2 очка не вистачило, щоб зробити 21.
Запрошуємо на перший корт.